І я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам дуже-дуже швиденький огляд каталогу номер 12 Oriflame наступного 2024 року, який буде діяти з 26 серпня по 14 вересня. Ось. Вже будемо ми вступати в осінь з цим каталогом. Перше, що ми тут бачимо, це анонс нової туші «Твої вії на висоті». Бачите, щіточка буде і згинатися, і буде якась вона тут сама по собі вигнута щіточка. Зараз все подивимось. Так, стрімкі зліт інновацій. Це про цю туш. Бачите, щіточка вигнута. Так, чи готові твої вії до зльоту? Ось так написано. Так. Вигнута щіточка фарбує кожну вію, клінічно доведений ліфтинг і підкручування вій. Формула зі зменшеним вмістом воску надає віям відчуття легкості та комфорту, створюючи ліфтинг-ефект. Олія насіння морошки, багата на незамінні жирні кислоти, цукри, мінерали, живить вії, доглядає за ними. Туш для вій 360 градусів з ефектом підкручування. Ось так буде називатися наша новиночка. Бачите, які красиві вії. Ну, не знаю, мабуть, буде варто спробувати цю туш. Так, ліфтинг вій, як у салоні. Щипчики можна для ще кращого завивання придбати з гребінцем таким. А гребінець нам навіщо? Щоб, мабуть, розчісувати, так? З гребінцем фіксують вії під час завивки, створюючи ідеально рівний природний вигин. 189 гривень, 50, прем'єрна ціна. Ось так. Нові тут якісь такі маркетингові ходи, прем'єрна ціна, так тепер називається, новинка. Так, тут теж крок 2. Акуратно зігни щіточку, так, як тобі захочеться з тюбику, коли виймаєш, і буде у нас ефект підкручування. Прем'єрна ціна 189 гривень також буде на цю туш. Ну, ціна непогана, що можна спробувати. Так, далі буде зі знижками 269 гривень стійкі тіні підводка для повік The One. Ось такі цікаві відтіночки. Так. Ага, новинки. Новинки, аж 3 відтінка будуть нових. Так, зараз ми на них подивимось з вами більше. Так, бездоганний персик, бронзовий пісок. Бачите, такі якісь напівпрозорі світлі тіні будуть. І підводка коричнева. Ну, коричнева вона А тут більш темний коричневий такий, тут більш такий світлий. І ще якийсь цікавий дуже відтінок, сірий, сірий граніт. І підводка чорна там буде, я бачу, ну, чи дуже-дуже темна. Ось такі цікаві олівчики. В мене є відтінок ось такий ігристий нюд. Ну, що, знаєте, рука до нього не тягнеться, ну, він не дуже блищить. Ну, я, знаєте, люблю побільше блиску. Ось, більш такий сатиновий тут у нього виходить відблиск. Так, рівне покриття, не змазується, водостійка формула. І одразу ж засіб для зняття водостійкої косметики буде за 159 гривень на сторінці 12. Будемо бачити, що там нам будуть пропонувати. Так, ну давайте далі. Так що, ось бачите, новинки вже цікаві. Три відтінки. Можливо, придбаю собі якісь зі світлих. Цікаво. Цікаво. Ну, так скажімо, давайте одразу скажу, що звабить мене ось цей відтінок, тому що тут якийсь коричневий, більш такий темний, якісь світлі тіні. Бездоганний персик називається, цікаво. Мабуть, і тут у моделі цей же відтіночок намальований. Так, макіяж моделі, стійкі тіні, підводка, да, бездоганний персик, я вгадала. Саме він, ну, виглядає симпатично, м'який гламур. Так, далі. Ой, щось якісь цікаві новинки. Це синій сапфір, підводка, такий маркер, і зелений нефрит. Ой, ну красиві такі підводки, подивіться, які вони яскраві, клас. Просто неймовірно виглядають. Для блакитних, для зелених очей буде супер. Зелений для коричневих, ну і синій теж підійде для коричневих очей. Так, карих. Чорна ще така підводка і коричнева є. Так, такий айлайнер. Так, для зняття водостійкої косметики 159 при замовленні на 400 гривень зі сторінок 6-33. Тобто тут майже всіх з першого початку каталогу. Так, тут у нас рідкі тіні. Твій вибір, макіяж 90-х. Ну, це дійсно нагадують мені ці тіні тих часів. Вони дуже круті, дуже яскраві, дуже блискучі. Я рекомендую бежевий відтінок, він такий золотавий, дуже-дуже круто наноситься, круто виглядає, круто тримається. Ось також рожевий, персиковий і оцей рожевий також класні, але там вже є такі блистівки, доволі такі крупні. Ось, то тут просто такий рівномірний шимер. Ось. Сірий, цей блакитний сірий, як я все ж таки, він мені більш такий срібло-сірий. Ну, не знаю, він погано наноситься, чесно кажучи. Ну, але якщо постаратися, то теж класно виглядає. Далі товари, які для безкоштовної доставки можна придбати.
Так, помада Smart Sync. Я робила свотчі на всі відтіночки, подивіться відео. І оберіть собі той відтінок, який сподобається. Дуже мені вони подобаються, ці помади, дуже кремові, дуже класно вигладжують губи, вирівнюють прям поверхню губ. Там якісь такі компоненти круті. Вологозахисний бар'єр губ, щоб наповнити вологою, ну все-все-все таке. Дуже крута помада. Отак, а на цій сторінці це у нас помадки для брів 199, дуже гарна на них ціна, три відтінки. Те, що потрібно. Дуже мені подобається ця туш Double Effect. Зараз відкрила свої старі туші, які трошки вже підсохли, ну, та знаєте, вже якось так не фарбують. Це були термостійкі No Compromise, червона і чорна. Спочатку відкрила чорну, щось вона зовсім нічого не фарбувала. Потім відкрила вже червону, вона класно фарбує вії, але не знаю, недовго чи недовго їх хватить. Ось, зараз такими користуюсь, але хочу повернутися до Double Effect, бо вона мені супер подобається. Так, це у нас класична 5 в одному Wonder Lash, 5 в одному, 159. До речі, буде гарна супер ціна на неї. А це в святковому вбранні, теж, звичайно, чорна, 5 в одному. Так, помадки рідкі і стійкі, здається, да? Суперстійка матова рідка помада 239. Так, тут у нас прикольні оці помадки Irresistible Touch, теж рідкі, 259, 259, гарні відтінки. Так, мультифункціональні, мультиактивні бальзами для губ з SPF, такі мають відтінки такі досить яскраві, як помади. Так, олівчики для губ по 99 при придбанні двох. І нові оці блиски. Так, я дарую блиски такі аж цілих три для вас. В моєму замовленні Oriflame, це минуле відео, мабуть, якщо я нічого іншого не буду викладати. Ось, класні, дуже мені сподобались. Я собі залишила з чотирьох ось такий блискучий нюд. І мені взагалі сподобались всі, що блискучі. Це сяючі корали, блискучий нюд. Ці теж дуже круті. Ну, ви подивитесь, у мене ще буде і шорт з цими блисками. Буде класно. Так, перегортаємо. Так, тут у нас знову лаки для нейл-арту, для малювання, для малюнків на нігтях. Така тоненька там щіточка. Ой, такий тоненький пензлик. Так, набір для догляду за нігтями на ногах, щипчики для кутикули.
Так, стійкий манікюр з таким ось Ultimate Gel лаком для нігтів. Так, BB-кремчики, OnColour, тональний флюїд для сяйва. Оця туш мені теж дуже-дуже подобається з ефектом віяла, віялового об'єму. Дуже класно. Є ще два відтінки, чорний і синій. Синій теж крутий. Рекомендую, рекомендую. Тіні такі малесенькі, невеликі вони, 4,2 грами. Палетка для тіней OnColour. Тут дуже-дуже така натуральна вся гама, дуже класні. Тут більш такі пастельні, а таке називається пастелі смокі. Це смокі, це пастелі, ще є відтіночок. Так, це кремові помадки. А ні, це не це кремові, але не кремові, це матові OnColour. Дуже мені подобається. Я, до речі, в минулому відео на початку з поєднанням двох: це нюдовий беж і гіркий шоколад. Два відтінки там поєднані. Так, трошки я перемістилась на інше місце, щоб не так відблискувало. Тут у нас стійка мінеральна тональна основа Giordani Gold буде зі знижкою. Давайте трошки пришвидшимось. 315 гривень антивіковий консилер. Консилер двох відтіночків, CC гель, такий тонуючий кремчик не подобається мені. Giordani Gold рідка шовкова тональна основа, знаю, багатьом подобається вона. Так, але вона не для сухої шкіри. Так. Далі помади, сатинова губна помада ще й востаннє в каталозі. Хто любить її, вона просто круто живить губи і взагалі якось їх відновлює, я б так сказала. 299 і буде вона ваша. <laughs> Так як востаннє в каталозі, то раджу придбати, спробувати. Маю надію, що щось буде подібне повернуто. Так, на цій сторінці у нас для брів олівчик. Двосторонній олівець для брів 279, з однієї щіточка, з другої такий тонкий гелевий олівчик. Так, і подовжуюча туш крила Янгола чорна 265 гривень. Так, та Giordani Gold аромат нам пропонується, мені здається, як Giordani Gold Original. Так, це вона і є. Є парфумований дезодорант і парфумована водичка 599. Можна потерти сторінку. Ой, ну мені вона не подобається. Це жахливий аромат, він ніколи мені не подобався. Так, Good as Gold, це вже трошки інше. Парфумована водичка 825. Ну, знаєте, ця більш-менш така Такий дорогий аромат, мені подобається. Giordani Gold Essenza Blossom. А теж такий елітний, елітний, так скажімо, парфумована Miss Giordani Floral 599 і 1119, ось ця Giordani Gold Essenza Blossom. Так, це нові аромати. Scope. Буде колекція з трьох. Перший мускусно-деревний, рожевий перець, Дівініріс з нотою ірису, метаноїд, металічний мускус. Так, можна потерти сторінку. Ну, цікавий такий якийсь глибокий аромат. Він називається Cross Space, тобто скрізь, як сказати, скрізь космос. Ось так. Крізь космос. Такий космічний. При придбанні двох 425 гривень кожний буде коштувати. Другий варіант у нас це Time Loop. Я пробувала в пробнику. Дуже мені цей аромат сподобався. Оцей мені сподобався найбільше, ніж оцей. Цей такий квітковий, трав'яний квітковий аромат. А той такий більш, хоча тут теж жасмин, мускус, акорд радості. Поєднання ніжної ванілі та морського бризу. Він якийсь такий свіжий, знаєте, морський. Все одно, не такий. Цей теж, вони всі якісь такі неприторні, цікаві, дуже цікаві і свіжі ці ароматики. Ну, я так розумію, що це як наче унісекс аромати, тому що тут і хлопець, і дівчина його рекламують. Так. Хоча тут в каталозі це не відмічено, ну я не побачила. Новинка минулого каталогу Infinita My Sunshine 599. Так, дуже екстремальним об'ємом. Це до неї ще що в разі придбання парфумованої води. По 99. Так, аромат конвалії. Смачний, класний, крутий. 459, гарна знижка на Елві. Мило Spring Time Stroll в подарунок при придбанні туалетної води Елві. Ось така пропозиція. Так, Signature Generation 499. Lucia Bright Aura 499. Квітковий фруктовий деревний. Біла смородина, незабудка, кедр. Класний аромат. Такий свіжий, цікавий. Так, Amber Elixir Crystal. Гарна ціна, теж 575 гривень. І Amber Elixir Mystery. Парфумовані кремчики, дуже вони круті, огорне шкіру улюбленим ароматом. Можна взагалі просто цими кремчиками користуватися, щоб так гарно пахла шкіра і була вона зволожена, насичена, наживлена.
Так, аромати Сі, і блакитний, і жовтий по 655. Клану 599. Так, Джойси по 299. Є всі варіанти і всі по зниженій ціні. Так, зелений представлений, дуже крутий аромат. Це зелений, такий яскравий, квітковий фруктовий зелений. І що ж там у нас? Зелене яблуко, дика орхідея, сандал. Мені подобається рожевий. У мене навіть він є в наявності. Мигдаль, олія мадагаскарського іланг-ілангу ваніль. Класний аромат. І ще є блакитний. Тут у нас груша, озерна лілія, мускус. Прикольні аромати, такі на кожний день. О, так, Women's і Men's Collection зі знижкою. Кожна всього за 339. Буде білий бузок, обов'язково буду купляти. Так, містер Джордані по 30 сторінку. Приємний. Італійського розкішу, італійського узбережжя. Деревний водний, полин, акорд морської деревини, ветивер. Розкішний аромат, просто розкішний, 499. Ну, чоловіче це взагалі. Oriflame це бестселери, мені здається, просто всі неймовірно круті аромати чоловічі. Так, ну жіночі теж. <laughs> Так, Гелейшер, набір, туалетна водичка, блюдо дезодорант 399. Signature Generation 499. Ну, дуже круті ціни зараз на парфюмчики. Так, Ascendant, дуже мені подобається, 559, східний фужерний. Так, пінка для бриття Novage для чоловіків 419 зі знижкою. Так, олія чайного дерева, антибактеріальний засіб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом 129. Від укусів комах, від прищиків, якихось від висипань по всьому тілу можна мазати і буде просто вам сподобається результат, це точно. Так, далі маска для волосся. Ні, не для волосся, для обличчя, вибачаюсь, з авокадо. І гель очищувальний для вмивання з органічним чайним деревом і лаймом зі знижками. Так, це новинки. Ой, новинки, які цікаві. Так, ну це точно треба купляти. Так, зволожувальна маска для обличчя з органічним алоє вера та екстрактом ананаса 119. Потім зволожуючий тонік зволожувальний, класно, зволожувальний гель для вмивання з органічним алоє вера та екстрактом ананаса. Дуже-дуже цікаво. Ага, можна тут спробувати аромат. Так, давайте спробуємо.
Приємний аромат алоє і ананас. Це буде зволожувальний крем для обличчя з органічною алоє вери та екстрактом ананаса. Ось така буде новенька серія. Так, Multi Protection SPF 50, кремчик 285 для обличчя і для будь-яких зон. Так, заспокійливий тонік для обличчя Optimals дуже мені подобається, рекомендую. І зволожувальна міцелярна водичка. Ну, водичка міцелярна, ну не знаю, мені не дуже вона подобається, але теж користуюся, як тоніком буває, і як міцелярною, ну, буває, користуюсь. Не, ну, з цим з задоволенням, це без задоволення. Так, Hydra Radiance дуже крута серія для обличчя, обирайте, якщо потрібно. Кремчик гарний, дуже крутий. Це у нас від пігментації серія. Також буде з знижечками. Дуже люблю бустери для обличчя з кремчиками разом застосовувати. Це буде живильний зі знижкою. Так, омолоджувальний теж, і омолоджувальний зі знижкою. Омолоджувальний такий дуже рідкий, рідкий, як водичка, а цей більш такий густий, до речі. Так, маска цікава, якась новинка. Пов'язка на голову, маска, пов'язка. Так, далі що ще? Щітка для миття обличчя. Так, пінцет для видалення чорних цяток, такий цікавий, гострий-гострий. Можна обережненько видаляти будь-які прищики, в тому числі чорні цятки. Так, серія Pure Skin. Так, кожен по 99 в разі придбання будь-яких двох. Дуже крута пропозиція. Так, Wound. Деякі знижки. Royal Velvet серія. Так, ну давайте трошки пришвидшимось. Супер крем — це такий нічний еліксир, нічний відновлюваний клітинний крем. Буде 449 в разі придбання будь-якого продукту з цього каталогу. Така знижка буде приваблива. Тут Novage, цікавинки. Повними наборчиками можна придбати. Так. Можна в пробниках придбати, спробувати. Так, далі. З знижкою буде у нас пробіотичний напій з харчовими волокнами. Дуже-дуже корисний для нашого кишківника. Так, а це щось, якась новинка. Нова упаковка для вітамінчиків. Ой, ще й форма, дивіться, яка крута. Комплекс мультивітаміни 10 та мінерали для дітей 459 гривень. Діти 4-10 років, одна таблетка на тиждень, ой, на тиждень, на день. 11-17 років, дві таблетки на день. Всього 30 таблеток. Дві пробники в подарунок. Це вже буде у нас Велософії, здається, косметика. Тут уже в цьому каталозі новинка. Так, ось така новинка для діток. Дуже-дуже цікаво. Бачите, який тут красивий Тигрик, я так розумію. Чи це ведмедик? Щось таке. Так. Вітамінчики, омега-3, коктейльчики, харчування. Так, а тут також у нас новинки. Це буде у нас починатися новинки, це косметика Velosophy. Раніше це були тільки коктейлі, там різноманітні вітаміни, а тепер ще буде гель-сироватка для обличчя. І можна придбати живлення та омолодження, можна придбати пробник, два пробники в подарунок разі придбання будь-якого продукту Velosophy. Так, крем для обличчя, волоспружність та відновлення, також пробник, також можна придбати спокійно по 12 гривень, це недорого, і спробувати такі новинки. Так, тут у нас дзеркало, люстерко, пемза для ніг. Так, ось така ось підставочка для штатив, точніше, для телефону. Маленький у мене такий є, поки все з ним добре. Так, користувалась, давно щось не діставала. Навіть сумочка є тут така симпатична. Ой, всі три спрейчики дуже круті, дуже можу рекомендувати. Хто любить такі місти для тіла, 175 гривень і буде вам щастя. Хватає надовго, бо розпилення таке дуже дрібненьке таке, круте. Ось, дуже круті аромати. Мені подобається ось такий. Це що у нас кокосова вода і диня. Ось. Класно. Антицелюлітне. Зараз активно користуюся цим масажером. Це у нас скрибок гуаша для тіла. Не знаю, мені здається, що працює суперово. Так, зараз в мене теж є для антицелюлітні кремчики, якими я користуюсь. У мене ще їх багато, тому нові не купляю. Так, фемінель, зубні пасти, олійки. Це вже з кокосиком у нас засоби для волосся різноманітні. Так, Duology серія для волосся. Прикольно. Молоко і мед серія. Теж будуть знижки. Гелі для душу зі знижечками. Супер аромати. Дуже мені подобаються. Натуральні, круті. Так, серія ця ось морква у нас лимон, органічна морква та імбир. Можна тут знову потерти сторінку. Ой, такий яскравий аромат.
Будуть зі знижками. Для ніг серія, це маска для ніг, це відлущувальний гель для ніг. Так, щітка для ніг, дезодорант для ніг, все для ніг. <laughs> Так, для ніжок круті засоби. Це аксесуари для ніг, знову ж таки. Це для нігтиків. Так. Рідке мило, дуже-дуже круте, дуже-дуже економічне. І, ну, аромати просто неймовірні. Мені дуже подобається і огірок аромат. Так, чимось там ще зелений чай огірок. І ось такий теж олія какао і кокоса. Тут мило таке тверде, по 49,90, бачите, будь-яке різноманітність є. Є навіть чоловіче мило, чоловіче по 69, Nurse for Men, біленьке. Ой, клас, боді лосьйон, бачите, здоровезна така буде бутиль лосьйончику для тіла 500 мл. Можна поставити собі десь на виході і обов'язково ручки мастити, лікті, ніжки, ну все-все-все. <laughs> Крутий засіб. Так, лафнечі кремчики тут для рук, все класно. Для чоловіків серії. Це ось для чутливої шкіри. Нещодавня новинка. Ой, пахне. Ой, клас, свіжо-свіжо. Так. І остання сторінка — це у нас пом'якшуючі засоби з ароматом чорної смородини, з олією насіння малини і просто без аромату. По 49,90 буде. Ось така пропозиція на останній сторіночці. Дуже дякую, що ми разом з вами подивилися весь цей каталог. Думаю, що щось тут цікавого можна точно знайти. Це оці підводки, нова туш, такі новиночки декоративні. Є і новинки, бачите, скоро будуть пробники Велософі косметики, будемо пробувати з вами. Ось, ну все, дуже дякую за увагу. Дивіться моє відео з замовленням Oriflame, приймайте участь в моїй активності. І до нових зустрічей. Bye-bye!